Андрій Райкович під час прес-конференції дванадцятого вересня назвав Кіровоградщину аграрним фронтом. Область вже зібрала два мільйони тонн ранніх зернових. Увійшла в трійку лідерів по намолоту зерна разом із Дніпропетровською і Одеською областями. Є лідером в обсягах отриманих доступних кредитів, кількості зареєстрованих на урядовій платформі аграріїв, а це понад п'ять тисяч. Область активно включилася у всеукраїнську програму «Сади перемоги», площі під висівку овочів збільшилися на п'ятнадцять відсотків. Олександрія представила продукцію на виставці «Ріга Фуд дві тисячі двадцять два», повідомила міська рада. Із восьмого по десяте вересня у Міжнародному виставковому центрі місто Рига відбулася найважливіша подія продовольчої галузі Балтії. Підприємства Олександрійської тергромади представили свою продукцію у секторі здорових та екологічно чистих продуктів харчування. Свою продукцію виставили торгові марки «Квітка», «Біквін», «Зайка», «Світ Енджой», «Аерозет». Матері дітей з особливими потребами пропонують облаштувати інклюзивну ігрову зону. Під час зустрічі з секретарем міськради активістки ГО «Серце матері» представили проєкт з підібраними комплектуючими: спеціалізовані гойдалки, каруселі, стінку влучний м'яч, ручний м'яч та інші елементи, якими зможуть скористатися як діти з особливими потребами, так і на візочках. Попередньо активістки зверталися до мера з проханням допомогти з придбанням і розміщенням інклюзивних ігрових елементів на одному із дитячих майданчиків. Проєкт взяли до уваги та будуть опрацьовані шляхи для фінансування, йдеться на сторінці міськради. Члени Олександрійського молодіжного парламенту Назар Гуленко і Дар'я Любарська взяли участь у форумі «Молодь важлива». десятого вересня у Львові відбувся найбільший всеукраїнський суспільно-політичний форум-інтенсив «Молодь важлива», що мав об'єднати молодь та сприяти розвитку молодіжного громадсько-політичного лідерства через реалізацію соціально значущих проблем суспільства. Форум проходив за участю спікерів, політиків, помічників депутатів, молодіжних лідерів, потужних громадських діячів, які здобули посаду до тридцяти п'яти років та поділилися своїм досвідом. Вже вдруге туристи з Кривого Рогу відвідали Олександрійщину, звітує музейний центр. Дві групи, двадцять п'ять і п'ятнадцять осіб, ознайомилися з історією, архітектурою, легендами та переказами міста, грали в улюблену гру родини Чижевських «Крокет», а також мали можливість придбати сувенірну продукцію аматорів народного мистецтва творчого об'єднання «Олександрійський сувенір». Олександрієць Богдан Колмаков виборов золоту медаль на чемпіонаті світу з паркуру. Змагання відбулося в Софії, Болгарія. Спортсмен найшвидше подолав дистанцію, залишивши позаду нідерландця та італійця.
У середу чотирнадцятого вересня очікується мінлива хмарність, дощ. Температура вночі плюс десять, вдень плюс дев'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер західний три метри на секунду.